Всім привіт! Вітаю вас на експрес-курсі NextJS для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас тема компоненти в NextJS. Я розповім про види компонентів в NextJS, призначення та обмеження серверних компонентів. Отже, починаємо. Як ви вже, мабуть, знаєте, в React.js існує два види компонентів: класові та функціональні компоненти. Причому функціональні компоненти наразі домінують. В свою чергу, NextJS поділяє всі компоненти на ще два види – серверні та універсальні, в залежності від того, де саме рендеряться ваші компоненти. Універсальні компоненти ще називають клієнтськими, оскільки вони використовують спеціальну директиву useClient. Але така назва, як на мене, може збивати з толку, тому що клієнтські компоненти насправді також рендеряться і на сервері. Ну, власне, тому я і назвав їх універсальними. Отже, що таке універсальні компоненти? Універсальні компоненти – це абсолютно звичайні React-компоненти, які починаються з текстового рядка або директиви useClient на початку файлу. Окрім директиви, нічим іншим ці компоненти не відрізняються від тих самих компонентів React, до яких ми з вами звикли. Вони можуть мати state, можуть мати поведінку, використовувати контекст та все інше. При цьому вони також рендеряться на сервері, щоб ваш відвідувач побачив контент сторінки якомога швидше, а не чекав, поки React йому щось відмалює на клієнті. Перевагами універсальних компонентів є те, що вони, власне, універсальні. Вони можуть мати і додану поведінку, і все ще рендеряться на сервері. Недоліками є необхідність їх гідрації на клієнті і, відповідно, те, що їх залежності додаються в bundle застосунку. Якщо універсальний компонент, до прикладу, використовує Lodash, то Lodash буде доданий в bundle, що збільшує час, який потрібен, щоб ваш застосунок став інтерактивний. З серверними компонентами ситуація інша. Ззовні серверні компоненти нічим не відрізняються від звичайних React-компонентів. Але всередині відмінність дуже суттєва. Серверні компоненти рендеряться виключно на сервері. З цього випливають всі інші відмінності. Оскільки серверні компоненти рендеряться виключно на сервері, то такі компоненти є незмінними і не можуть мати додану поведінку. UseState, UseEffect, обробники подій заборонені для використання в серверних компонентах. Окрім цього, серверні компоненти не можуть створювати та використовувати звичний нам контекст, але можуть використовувати експериментальний серверний контекст. Що цікаво, це те, що нативна поведінка H T M L елементів у них повністю зберігається. Так, чекбокси будуть чекатися, а summary відкриватися та закриватися. Я покажу це все на практичному занятті.
Як бачите, обмеження дуже суттєві. А що ж ми отримаємо натомість? Натомість ми отримаємо три переваги. По-перше, оскільки серверні компоненти рендеряться виключно на сервері, ми можемо використовувати асинхронний код прямо в них, без жодних use-ефектів. Це реально зручно. По-друге, код, який потрібен нам для того, щоб відмалювати серверний компонент, не потрібно передавати на U I. Відповідно, наш bundle стає меншим. І по-третє, оскільки серверні компоненти незмінні, їх не потрібно гідрувати, тобто перетворювати на інтерактивні та перерендерювати потім, що робить ваш застосунок швидшим. Майте на увазі, що за замовчуванням всі компоненти є серверними, допоки ви не додали директиву useClient. Як бачите, все досить просто. Універсальні компоненти для компонентів з поведінкою, серверні для статичних. Щоправда, є важливий момент. Директива useClient автоматично і рекурсивно розповсюджується на всі імпорти. Простими словами, якщо ви позначите свою сторінку як клієнтську, всі її підкомпоненти і підкомпоненти її підкомпонентів стануть клієнтськими автоматично. Підведемо підсумки. В NextJS є два види компонентів – універсальні та серверні. Універсальні компоненти рендеряться і на сервері, і на клієнті, і можуть мати додану поведінку. Серверні компоненти рендеряться лише на сервері і є незмінними. Всі компоненти за замовчуванням є серверними, допоки ви не додасте на початок файлу директиву useClient. Директива useClient розповсюджується на всі імпортовані компоненти. Тепер давайте перейдемо до практики.